Життя дається тільки раз, і особливо в юності прекрасне, кохання, мрії, в зорях небеса та щебет солов'їв і сонце ясне.
А в тебе, мій солдате дорогий, юначі роки вже опалені війною, і замість любощів прокляті вороги, снарядів гул над головою.
І кров, гаряча юна кров, що ллється з ран у землю рідну. Лиш в серденьку палка любов до України, що боролась спокін віку, щоб скинути страшне ярмо.
Клеймо кацапське й будувати свою країну, що давно на власні ноги прагне стати. Тому тобі, солдате мій, у вік прогресу, в третьому тисячолітті прийшлось іти в кривавий бій, щоб вільно жили України діти.
Схиляю голову свою в журбі за тими, хто в борні загинув, і захисту у Господа прошу тобі, мій лицарю, солдате України.
Бо ти герой у свої двадцять літ, бо ти найкращий в цілім світі. Вся Україна шле тобі уклін. Хай зіронька твоя ще довго світить.